Клуб карате «Гепард» – це не лише здоровий спосіб життя чи корисне дозвілля, а й можливість розпочати професійну спортивну кар'єру спортсмена чи навіть тренера. Адже наші спортсмени виступають не лише на чемпіонатах області і України, а й на міжнародному рівні, на чемпіонатах світу, Європи та беруть участь у міжнародних семінарах, представляючи честь нашої країни. Наші вихованці вже здобули чимало досягнень. Одні з вагомих для них у цьому спорті – це, звичайно, спортивні звання кандидат в майстри спорту чи майстер спорту. Такі виконали Петрук Віталій та Музика Володимир, Бусько Діана та Кісілевич Володимир. Також Петрук Віталій, Музика Володимир та Кісілевич Володимир атестувались на перший дан чорний пояс і очікують присвоєння звання майстра спорту. Двоє із них, Петрук Віталій та Музика Володимир, навчаються у Львівському державному університеті фізичної культури і надалі планують поєднати своє життя з карате та стати тренерами. Клуб «Гепард» – це спортивна сім'я, яка може прокласти шлях у професійний спорт та можливість стати викладачем і виховувати здорове, спортивне, гідне та патріотичне майбутнє України, прививаючи дітям змалечку такі важливі риси, як повага, честь, терпіння, відвага, патріотизм та самодисципліна, що в сьогоднішніх реаліях чи не найважливіше у соціумі.